Всім привіт! Мене звати Василь. Я вас вітаю на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас буде досить цікава тема відеоролику, яку підкинув мені мій підписник. Він хотів, щоб я розповів про ціну обслуговування мого автомобіля. Но я вирішив доповнити цю тему і розповісти вам досить цікаву історію, яка стала зі мною протягом року з даним автомобілем і в яку ціну це вийшло. Ну що, сідайтесь позручніше. Думаю, історія вам сподобається сто процентів. Головне, щоб дощу не було. Я думаю, ви запаслись смаколиками, історія буде досить довга. Початок цієї історії бере ще з дві тисячі двадцять другого року, десь приблизно двадцяте-двадцять перше число лютий. Я думаю, всі знають, який період на той час був і на що ми всі очікували. В той час я знайшов непоганий автомобіль, планував вже їхати дивитися на нього, але передумав і правильно зробив на той час. Всі ми знаємо, що двадцять четвертого лютого у нас почалося, і після того вже забув і про машину, і що мав їхати дивитися, і було вже не до того. Але пізніше, як ви пам'ятаєте, у нас в Україні вводять нульову розтаможку, і після цього я заінтересувався пошукати собі ще якийсь варіант. Але я вирішив вже знизити роки автомобіля і ціну для того, щоб не тратити всі гроші. Але все-таки щось прикупити нове. Розглядав я декілька варіантів, хоча вони якісь були всі або великі пробіги, або дуже вже зношені. Коротше, не було гарних варіантів. Я особливо розглядав Audi а чотири в б шість кузові. Були спочатку і хороші варіанти, але я їх завжди прогавив їх. Після того я розглядав один хороший, можна сказати, варіант, але після того, як я поїхав, подивився на нього, там було дуже багато нюансів і вирішив, що такий автомобіль мені не потрібен. Іменно такий Audi а чотири в кузові б сім я, якщо чесно, не розглядав. І навіть я пам'ятаю цей день, коли висвітлилося це оголошення. Воно, до речі, було не дуже далеко від мене, десь приблизно двадцять п'ять-тридцять кілометрів. Я так мимольотно його переглянув і не звертав на нього сильну уваги. Ну а через деякий час, десь приблизно півтора-дві години, мій знайомий, який мені також допомагав вибирати, кидає мені це оголошення і каже, що автомобіль досить хороший, свіжопригнаний, і це якісь його, можна сказати, там знайомі, що можна поїхати подивитися. Ми, коротше, з ним переговорили і вирішили їхати дивитися на неї. Чесно, купляти її у мене взагалі не було думки, але вирішив поїхати подивитися. Після того, як ми, можна сказати так, роздивилися, я якось вже став ставитись до цього автомобіля трохи краще. На вигляд він виявився набагато кращий, ніж на фотографіях. І ні з того, ні з сього я вирішив його прикупити. Но навіть тоді, коли ми його розглядали, ми вже помітили, можна сказати, такі нюанси, як нестандартні звуки в моторі. Ну, зразу ми це все, можна сказати, списали на розпредвал, на те, що машина є не нова, і вирішили, що потрібно буде в подальшому зробити, можна сказати, капремонт.
Ну, я надіявся, що, можливо, не доведеться. І так її купив. І тут починається другий етап. Я вже купив машину, приїхав додому, якось ставлення до неї вже змінилося. Став, можна сказати, дивитися на неї зовсім з іншого боку. І на радостях почав кататися. Ну, катався я не дуже довго, приблизно десь місяць-півтора, при тому це були і такі, можна сказати, невеликі нюанси, такі як сажовик. Але, як ми пам'ятаємо, при покупці були нехарактерні звуки для мотора. Я не пам'ятаю, чому я зупинився.
Давай, давай, бо я аварію. І сажовик, і аварія.
Ну, правильно, але мені тепер треба це якось почати ще раз.
Давай спочатку. І тут я,
З якого початку?
і тут я дав тапок.
І тут одного разу на радостях я дав тапок в пол, і в мене пішло і аварія, і чек, і сажовик. Я тут буду вставляти фрагменти, які я фотографував, знімав, для того, щоб ви більш вникалися в дану історію. І після цього, коли в мене це все вибило, почалися, можна сказати, ще більш нехарактерні звуки для даного мотору. Все почало, можна сказати, дрожати, рохкати і тому подібне. І я зрозумів, що настав той час, коли треба дивитися до мотору. Почали ми з того, що ми є дуже сильні спеціалісти і вирішили якнайшвидше це зробити і якнайлегшим шляхом. Ну, ми всі знаємо, що для того, щоб розбирати мотор, спочатку потрібно виставити його у верхню мертву точку. Але на автомобілі Audi для того, щоб це зробити, треба зняти передню морду. Ну, ми вирішили схитрити і не зробити це. І аби як виставити і розібрати. Но в подальшому це, можна сказати, вилилось в додаткову копійку і в додатковий час. Після того, як ми як-небудь виставили ту мертву верхню точку, починаємо розбирати. І в результаті, після того, коли ми зняли клапанну кришку, побачили, що проблема виявилася не в розпредвалі, а в коромислах, а точніше в заглушках, які в них знаходяться. Їх просто-напросто повибивало. І за рахунок цього компенсатора не накачували потрібний тиск масла і відбувалися ці характерні звуки. Коли була вибита одна заглушка, вони були не сильно відчутні, а от коли вже вибила друга, він, мотор сам почав працювати некоректно і з різними звуками. Ми почали розбирати його далі, дійшли до розпредвала, зрозуміли, що розпредвал він практично новий, але самі вкладиші були вже трохи підтерті, але не всі. Два були трохи і один дуже сильно. Решта були, можна сказати, ідеальні. І на цьому наша розборка, можна сказати, зупинилася. Ми зрозуміли, що потрібно буде замінити всього-навсього вкладиші і компенсатор. Розпредвал, розпредвал, розпред, розпредвал можна, значить, не замінювати. Через декілька днів прийшли запчасті, це були компенсатори, вкладиші і болти. Ми це все починаємо збирати. Ці заглушки, які повибивало, ми їх заклеїли, можна сказати, холодною зваркою і заклепали. Після цього ми це все зібрали докупи, клапанну кришку ми ще не ставили і вирішили прокрутити колесо, чи все на місці. Зняли ми ті наші, можна сказати, фіксатори, які були зроблені саморучно, і вирішили крутити колесо. Після першого прокруту ми поняли, що колесо стало в тупік. І зрозуміли, що та наша верхня мертва точка ніхрена не верхня мертва точка.
Після того ми ще попробували це якось виставити вручну, але поняли, що з того нічого не вийде. І наступного дня я починаю розбирати морду. Як виявилося, всі казали, що це буде дуже довго розбирати, типу багато болтів, тому подібне. Ну, я це, можна сказати, зробив за годину-півтора. Це все розібрав. І дійшли ми ще до висновку, що потрібні ще спеціальні фіксатори. Через день чи два приїхали мені ці фіксатори. Я нарешті виставив верхню мертву точку, попробував прокрутити колесо, все запрацювало. Но під час того, коли ми бавилися з цією верхньою точкою, ми куча раз натягали чесний ролик. Окей. Но під час того, як ми мучилися з тією верхньою мертвою точкою, то попускали, то знов натягали, і так куча разів він тупо-напросто перестав працювати і не натягав наскільки потрібно. Тут ще, коротше, доводиться міняти, можна сказати, повністю ГРМ. Хоча ГРМ був практично новий, він наїхав, можна сказати, ну, до двадцяти тисяч не більше. І це, можна сказати, вилилось в ще одну копійку. Хотіли зекономити, а вийшло як завжди. Далі замінили ми ГРМ, зібрали ми вже вроді би мотор, все почали крутити, вроді все працює нормально. Но в мене ще була така проблема, як сажовик. Він мене, можна сказати, постійно вибивав, що він забитий і тому подібне. На діагностиці показувало, що він забитий приблизно до дев'яноста процентів. Це, можна сказати, було, що максимально. Він сам не очищувався, через кілометрів двісті-триста він висвітлював. Починаю я розбирати цей сажовик, точніше здіймати його. Всі болти закишці, заварені наполовину, половину зогнивші. Це, напевно, було саме гірше всього ремонту, це було його зняти. Як-небудь я вже його зняв, там і болти був урвав, потім довелося висверлювати, вставляти нові, потім мінус сверла. Коротше. Зняв я цей сажовик, плюс тепер рахуйте, купив я ще хімію. Я думаю, що протягом ролика ви будете собі плюс-мінус розуміти, яку це ціну вийшло. Загалом ремонт мені обійшовся десь в районі десяти тисяч. Це якби я ще не міняв ГРМ, це вийшло би дешевше. А от з ГРМу вийшло десь десять-одинадцять тисяч. Тепер плюс хімія, яку я купив п'ять літрів для сажовика, це було десь дев'ятсот гривень. Залив я був той сажовик на ніч, ту хімію, він постояв, потім ще його промив. Коротше, прочистив я його повністю на чисту. Заклав я той сажовик, плюс я був поміняв, якщо не помиляюся, пильник зовнішній, він десь також був в районі до двохсот гривень. Зібрав я, коротше, вже морду, завели ми машину, всі помилки ще світили. Сажовик також показував, що він забитий, але тут потрібно було, можна сказати, проїхатись і обнулити машину. Після того, як я проїхався, дав газу, скинув всі помилки, вроді все стало в норму. Сажовик був в нулі, мотор працював нормально, без різких звуків, ще плюс замінив масло, це також війшло в суму, яку я перше називав. І на цьому я вирішив, що в дальшому вже більше нічого не потрібно буде робити. Но через два дні я виїхав, і на трасі у мене вибиває знову аварію. Вже починаю думати, від чого це, як, куди і чого. Зробив мотор так, як має бути, хоча ми не сильні спеціалісти, але приїжджаю я додому, підключаю я діагностику і бачу, що в мене є втрата воздуху в впускній системі. І тут я починаю шукати в гуглі, що це, як, куди, звідки. Як завжди в гуглі пише, типу, що все, капець, мінус турбіна. Починаю дивитися по всіх патрубках і тому подібне. І в мене ще був такий нюанс, що постійно зверху на клапанній кришці було масло. Всі казали, що це типу пар, типу, з-під кришки, тому подібне заливної. Ну, не могло ж так сильно бути пару. Я розумію, як там чуть-чуть там деякі каплі, но це прям було конкретне масло. І там, хто знає конструкцію даного мотора два нуль, там на впускній системі є ось такий колінний патрубок. Я також фотку ставлю, у мене є. Проблема заключалась в тому, що він тупо тріс. І під час того, коли збільшувались обороти автомобіля, звідти виходив пар, і дуже масляний пар, можна сказати, і це все йшло на мотор. Спочатку це було маленьке і втрати воздуху не було, а пізніше це вже стало більше і почалися такі проблеми. Замінив цей патрубок, масла вже більше так не було, ну там, можна сказати, так як і кажуть, що з-під кришки може якийсь пар виходити. Але далі почалось менше більше все нормально. Почав я знову їхати, але почались в мене, можна сказати, знову масляні каплі під машиною. Це виявилося масло з рульової колонки. Ну, там не була сильно велика проблема, там потрібно було замінити хомути. Ну, це я рахую такий собі, можна сказати, ремонт, не дуже суттєвий. Усунув я також і цю проблему і вирішив помити сам мотор, так як після того, як я його розбирав, там були потьоки масла і тому подібне. Купив також знову хімію, там десь приблизно гривень триста — триста п'ятдесят, не пам'ятаю, це вже точно. Помив я мотор, виїхав, і в мене перестав працювати задній хід. Точніше, він працював, але працював постійно, постійно світило заднє світло. У висновку це виявилося заклинив, можна сказати, датчик заднього ходу. За нього я також дав в районі триста п'ятдесят гривень. І ще плюс забув поміняв прокладку заливної горловини. Хоча це нічого не дало, масло все одно там пилить, але менше з тим. Поміняв цей датчик заднього ходу, зібрав я опять защиту, виїхав, приїхав додому і знову у мене масло. Залажу я знову під автомобіль, вже ні настрою, нерви вже аж до гори, злізь на машину вже під сто процентів, чому, як, куди і звідки. Додивляюся я і дивлюся, що в мене масло дуже сильно з впускного колектора, з-під нього і навколо нього дуже сильне масло. Починаю я знову це все розбирати, займаємо ми впускний колектор і бачимо, що навколо нього пропускає, можна сказати, цей паровий дим з маслом. Замінив я тоді прокладку, вона десь була в районі сто чи сто п'ятдесят гривень. Замінив цю прокладку, зібрав це все на місце і після того помив я ще раз мотор. І на радостях я ще підлив трохи масла в мотор. Це був вже навіть повний уровень, навіть трошки більше. І тут я виїхав на трасу, дав сто вісімдесят, приїжджаю додому, і що ви думаєте? У мене знову під мотором масло. Це виявляється, що тиск був дуже сильний, ну, в моторі під час оборотів, і через заливну кришку почало виходити, можна сказати, масло, яке було там трохи забагато. Я вже не знав, що думати. Ну, спочатку я не зрозумів, що це з-під того. Ну, думав, можливо, вже задній сальник, там все кажуть, може текти.
Ну, протер я і поняв, що все чисто, а от навколо цієї горловини дуже багато масла. Я це все протер, і на цьому історія з маслом підійшла до кінця. А ще плюс забув сказати, коли міняв прокладку впускного колектора, я ще почистив Е Г Р і дросельну заслонку. Там також поміняв кольця. Це десь теж пішло в районі триста гривень. І ось після цього я вже, можна сказати, почав їздити нормально. Без ніяких маслів, тому подібне, ЄГРів, сажовиків, все вже почало працювати нормально. От зараз я тільки заправляю автомобіль, мию, ну і все практично. Більше нічого я до нього не дивлюся. Но в той час це було дуже куча проблем, можна сказати, в один період. І на кінець підоб'ємо підсумки, скільки я вложив десь в цей автомобіль. Це десь в районі п'ятнадцяти-сімнадцяти тисяч від основної суми. Загальна сума вкладень, вона відноситься, я думаю, скоріше всього, від стану автомобіля. Це залежно від років і тому подібне, який у нього стан. Плюс я ще тут не дивився до підвіски, кузовних робіт нічого не робив, там дещо замастив, щоб болото не потрапляло. А, до речі, хотів би вам сказати, якщо у вас в автомобілі є такі місця, де прикриті пластиком, або ще щось, часто їх потрібно знімати і дивитися, чи там вже немає корозії. Бо туди часто потрапляє бруд і вода, і починається корозія. Тому, якщо ви розглядаєте даний автомобіль, я би радив вам брати. Не є ще досить старий, в досить хороших станах можна знайти з хорошими моторами і не з великими пробігами. Тому після покупки не потрібно буде багато вкладень. Це якщо взяти ще кращий варіант, наприклад, як в мене. Ну, якщо взяти гірший, тоді буде більше вкладень. Але тут вже потрібно дивитися, що вам більше потрібно і на який бюджет розраховано. Я думаю, що я відповів на ваше питання, яка ціна обслуговування. На даний час я буду завершувати свою історію. Я думаю, що вона вам сподобалася. Напишіть в коментах, чи дійсно вона вам сподобалася і чи хотіли би ще щось даного плану почути від мене. З вами був Василь. Бажаю вам всім мирного неба над головою. Усім до зустрічі!